Всім привіт, всім гарного дня, вечора, хто коли буде дивився, всім всього найкращого. Так. Мої козята їдять. Ну, а я <laughs> відповім на запитання. Ось, хоч я завтра буду і на стрімі відповідати, але що таке, не всі відео дивляться повністю. Так, чи козенятам можна ЗЦМ, замінник цільного молока? Куди ти лізеш, ахламон малий? А дивіться, яка я кобила здорова, на велику вискочила, на великого козла. О. Можна замінник цільного молока козенятам давати, але який лучше сорт, то я не знаю. <laughs> Я замінником не годувала ніколи, ні разу. Брехати не буду. Не знаю, яке воно лучше. Знаю, дівчата мені розказували, бо я питала, ось, що котре саме дорожче беруть молоко, котре саме якісніше. Ось цим молоком годують
Осторожно, малютка.
козенят. Бо кажуть, від того, що дешевше, то дуже понос нападає козенят, що вони не є добре для козенят. Ну, я того не знаю, я не робила. Хто годував замінником, ЗЦМом, будь ласка, поділіться в коментарях. Може, кому буде корисно. Бо раз люди питають, значить, є на це причина. Да? Козьол. Що, що? Ось який я дядько. Ох, який я дядько. Скоро поїдеш додому, до своєї хазяйки, красавець. О. Угу. Ось таке діло. От. Так, коров'ячим молоком можна годувати, коров'яче молоко можна давати козенятам. Так само, тільки не кип'ятіть, тільки сире. І бажано, щоб та корова не їла кислого жому. Бо кажуть, що від кислого жому дуже нападає понос козенят. Якщо давати, корова їсть кислий жом, і давати цей жом тим, ну, корові даєте, і молоко те доїться від корови і дається козенятам, то козенят нападає сильно понос.
Привіт.
Також не знаю, чи так, чи ні, бо я жомом корови не годую і від корови молока козенятам ще теж не давала ні разу. Я весь час пою своїми козами, їм молока хватає, ось, і вони п'ють. Я їм не бороню. Так, красавчики мої? Ой, ви мої красавчики, ой, ви мої красавчики. Ось так, що ось такі то справи.
От. Так, що ще то я мала розказати? А, скільки мої козенята молока випивають на раз? Поняття не маю. Я не міряю, скільки вони його випивають. Тих трьох менших ще допоюю, окроме п'ють вони вже з тазіка у мене. Але я їх ще їм трошки оставляю, ще їх допоюю. Чого? Бо ті чорні ахламони, і от його рижий один і другий, то ті малі не можуть їх випхати. Коб же їх трошки порозбирали. Що ти мене ногою гарбаєш? Коб же вас хоч порозбирали, щоб мені було трошки менше. О. Так, Ніна має забрати до неділі козенят, а ні, я буду їх продавати, бо я не маю сили і терпіння. Тримаю, тримаю, а потім скажу, що добро, що не будуть брати, і я їх буду поїти, хто знає, доки молоком. Мене так не влаштовує. Якщо будуть брати, то хай беруть. Та не кусай мене, білобокий. Ти що? Зваріював, за пальця гризеш, то ж болить, ти вже зубатий, зубатий квест. Та й ото таке. Ось.
Що, будеш лягати?
<laughs> Смачні пальці мої, так? Ви ж навіть сати не вмієте. Що ви їх гризете? От скажіть, на що ви їх гризете, якщо ви навіть сати не вмієте? Ось ваш красавчик. Так що ось такі справи в нас. Такі то в нас анекдотики і такі то в нас байки. От. Такі наші козенятка, такі наші мазунятка. Їжте сінце і брикайте. Під вами сухенько, чистенько, і ви собі бавтеся. Сама чухається буці.
Так? Та й таке
то. Ну, ще той тиждень моя киця тут постоїть.
Лапка.
Та лапка. І я її вже переставлю туди на місце. А ту сюди переставлю малу. О. Подивлюся ще, чи набереться за тиждень молоко, чи ні. Якщо набереться, то ще в неділю раз видою, а не набереться, то так і буде. Значить, переставимо туди і все. Вчора ми переділили, бо шоколадка її обіжає мені малу, і ми поприбивали патики. Ось і все. А чого ти до її відра лізеш? Шоколадна? А, вона тут каплю не доїла. На, доїдай, то я заберу відро. На, на. О. І такі то справоньки зараз позабираю. Кози їдять. Сінте сіно попадає десь конюшина. Виїдають і усьо. І ми йдемо до хати. Йдемо, Наталю.
О. Так, яйко гусяче я заберу. О, будеш ти до хати, візьми ото у відро, що на коридорі стоїть. О. Сиди, сиди, сиди. Угу. О. У нас зима. Знов снігу насипало, а на ніч мороз береться. Ось так. Я тебе вчора відв'язувала, ти де був? Втік на дорогу. Значить, сидиш на подвір'ї. Дивіться, як файно. Як іскриться. Бачите, як гарно. Сніжок. Гарно так. Дивіться, скільки. Скільки снігу нападало в нас же. Яка висота. О. Навіть і не думай, бо ніхто тебе відв'язувати не буде, бо ти вредний. Ось. Ага. Ось так, така у нас зима. Місяць світить, половинка. Вже й зірочка є. Ну, зірочки на телефоні не видно. І морозець притискає файненький. Ось так то. Зима, зима, зимушка, красота. О, а я йду до хати. Бачите, як іскриться. Красота така. Люблю зиму. Ось, але ж, якби то мир і спокій, а то те зимно таке нашим хлопцям і дівчатам геть недобре. Ось так подивитися, понаблюдати, поспостерігати. Як він гарно переливається. Зима гарна пора року. Це коли ти сидиш в хаті, там вийшла на пару минут на двір та й пішла до хати. То да, а як треба бідним мерзнути, то хай Бог милує. Дай Бог, щоб якнайскоріше було тепло, гарно. І щоб настав мир, перемога, щоб скоріше могли вернутися додому наші хлопці і дівчата живі і здорові. Хай їх Бог береже і охороняє від цього лихого. Гарного всім вечора, дня і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Так, скільки то у нас же морозу? Ого, вже 5. А вчора було, ми йшли до хати, було тільки 2 в тій порі. Навіть і не гавкай, не відв'яжу, бо ти вредний. От і все.
Хай но сніг розтопиться, я тобі протягну дрота через подвір'я. І будеш гонив. Ось так. Всім гарного, тихого вечора. Бережіть себе і своїх рідних.